Чекає дуже цікаве. Враховуючи те, що в нас питань поки немає, ми знову ж таки зміщуємося в дискусію. Я запрошую представника лабораторії CSD Дениса Козакова з доповіддю на тему, чому всі говорять про HRR, вибачте, і чому це важливо для пацієнтів з раком простати. Денис, прошу.
Ну, для початку варто спитати, чи всі тут говорять про HRR, да? І якщо ви сьогодні ще не говорили про HRR, то, мабуть, я це трошки компенсую сьогодні, і ми поговоримо про HRR, про HRR і про HRR. Чи потрібно тестувати статус HRR при пухлинах простати, метастатичної кастраторезистентної? Чому я питаю? Насправді ми знаємо, що так потрібно. Да? Проте нещодавно вийшли результати дослідження, які показують, що незалежно від HRR статусу у нас буде ефективною терапія абіратерона, це новий андроген-деприваційний препарат, і олапаріба в комбінації. Чи це значить, що нам більше не потрібно тестувати HRR? Ну, давайте подивимося, що кажуть міжнародні рекомендації. Так? Значить, так, ця комбінація цих препаратів рекомендована пацієнтам, у яких виявлено патогенні мутації. Ну і в самому цьому клінічному дослідженні також написано, що, будь ласка, протестуйте пацієнтів на HRR-мутації перед застосуванням цих препаратів. Да, я думаю, ще не всі висновки були зроблені з цих досліджень, звичайно, да, але наразі ситуація така. І якщо ми копнемо трошки глибше, давайте подивимось, чи відрізняються групи в цьому дослідженні все ж таки, зважаючи на HRR-мутації, і так, відрізняються досить наглядно, але ще більш суттєво вони відрізняються з мутаціями все-таки в генах BRCA. Да? Тобто тестування на мутацію HRR поки що ще нікуди не зібралось. HRR-статус залишається ключовим у прийнятті рішень при лікуванні метастатичного кастраторезистентного раку простати. Що ж потрібно тестувати на HRR-статус? Є тестування germline мутацій і соматичних мутацій. Тестування germline мутацій – спадкові мутації, які показують нам HRR-статус по факту пацієнта, ну, а соматичні HRR-статус пухлини.
І що нам кажуть рекомендації по germline testing у? Це за NCCN рекомендовано при персональній історії раку, high risk, metastatic, або family history, сімейним анамнезом. При ESMO те ж саме, але для визначення також рекомендовані пацієнти з персональною історією не high risk, intermediate risk prostate cancer, ну або сімейного анамнезу інших раків. Да? Ну і ESMO взагалі рекомендує просто всім робити HRR. Яку інформацію дає нам germline testing? Це є ризики чи ні спадкового раку у сім'ї. І чуть-чуть чутливість до PARP-інгібіторів. Чому це не є повноцінним рішенням для чутливості пухлини до PARP-інгібіторів? Справа в тому, що чомусь в міжнародних рекомендаціях рекомендується саме проводити соматичне тестування пухлини. Метастатичний кастрат-резистентний рак простати набуває соматичних мутацій вже в пухлині, яких немає у людини. Да? І ми бачимо, що в Profound Study було виявлено приблизно 30% пацієнтів, які є носіями мутації HRR в пухлині. Так? При цьому 12-16% пацієнтів є носіями спадкових HRR-мутацій. Тестуючи тільки спадковість, ми по факту бачимо тільки половину картини. Germline testing рекомендований в контексті сім'ї родичів, проте соматичне тестування незамінне в менеджменті пацієнтів. Тепер таке риторичне питання: чи потрібно тестувати методом NGS ці мутації, чи потрібно тестувати якимось іншим методом NGS ці мутації? Да? Ви подумаєте, що я зробив помилку про це, проте це не так. Справа в тому, що альтернативи цьому методу немає, проте є альтернативи до методів застосування цього методу. Значить, навіщо взагалі ми говоримо про альтернативи якісь для тестування? Як показав Profound Study, у нас досить велика кількість пацієнтів, яким неможливо було провести NGS-тестування по пухлині. І це може бути пов'язано із багатьма факторами, як пов'язаними з людьми, так і, в принципі, натуральним функціонуванням пухлин і живих організмів. Альтернативою до тестування пухлини є циркулююча пухлинна ДНК, яка робиться методом Liquid Biopsy.
Ефективне застосування методу враховує обмеження методу і, відповідно, для того, щоб застосовувати альтернативний метод по циркулюючій пухлині ДНК Liquid Biopsy, нам потрібно врахувати, що забір такого матеріалу має відбуватись на піках прогресування, на піках активності хвороби. Да? Це буде відбуватись або пацієнт прийшов і в нього є хвороба, да, і вона там розвивається, да, або йде прогресія на попередньому лікуванні, або йде прогресія на попередньому лікуванні. В цілому тестування циркулюючої пухлинної ДНК дозволяє визначити HRR статус пухлини в випадках, коли аналіз гістологічного матеріалу неможливий, і для цього і рекомендований в міжнародних гайдлайнах. Дякую.
Дякую. Запитання є у нас? Немає залу. У мене є запитання. Все-таки назвіть ті тканини, які необхідно взяти для HRR-тестування у пацієнта з метастатичним кастраторефрактерним раком передміхурової залози. Які тканини можемо використовувати? Чи можемо використовувати архівний матеріал первинної біопсії, чи це операційний може бути матеріал, чи це пункція метастазу, чи це кістковий метастаз, чи це метастаз лімфоузла. Які тканини, і знову ж таки циркулюючі ДНК, які тканини найкраще підходять і які не підходять?
Да, я одразу відповім на друге, бо це буде швидко. Да? Циркулюючи пухлини ДНК, ми забираємо просто кров. Да? Ми забираємо кров в там спеціальну пробірку, яка збереже клітини і дозволить нам проаналізувати ДНК в плазмі, да, не контамінуючи її ДНК, яка є всередині клітин. Ну, там свій метод, да, але просто забір венозної крові, да, для циркулюючої. Для інших матеріалів у нас є, ну, по-перше, по кісткам, якщо є можливість оминути, да, забір такого матеріалу, то, в принципі, ну, краще такого не робити, да, тому що все ж таки результативність такого тестування може бути під питанням. Да. Якщо ми говоримо про інші, біопсійний матеріал підходить. Якщо єдине, що якщо біопсійний матеріал був забраний, якщо він архівний, був забраний до того, як цей рак став метастатичним кастраторезистентним, да, то тут можуть бути питання, можливо, є сенс взяти там метастаз, да, в цьому разі.
Дякую, я підсумую. Значить, найкращий матеріал – це м'якотканинні метастази. Кісткові метастази не підходять. Можливо використання архівного матеріалу, до 10 років він зберігає свою активність, ми можемо витягнути звідти HRR мутації, знайти, якщо більше, не підходить. І liquid – це кров, фільтрується кров, з крові вифільтровуються ці циркулюючі ДНК, і по ним визначається це, ну, скажімо, можливий, більш дороговартісний і менш інформативний матеріал. Його мало просто. Дякую.